У крижаній воді, але й з гарячими серцями. Сотні черкащан оздоровилися на Водохреще та пірнули в ополонку. Та ще більше містян вражалися одягнуті на березі. Хто із яким бажанням піддав тіло морозній купелі, розпитувала Яна Федоровська.
Чи не єдиний день зими, коли Дніпро збирає стільки черкащан. Люди сотнями сходяться умитися у хрещенській воді та долучитися до церковної служби.
Богом бережену Україну нашу.
Тим часом у спідньому та капцях ця компанія вже розгулює берегом та усміхнено фотографується. Хлопці встигли пірнути ще до початку служби. Владислав говорить, із бажанням долучитися до традицій.
Перший раз нирнув, потім піднімаюся і розумію, що мені <laughs> не вистачає повітря, вдихнути не можу. Я вже третій раз ми виходимо, ходимо, якісь відчуття такі бадьоріші стали.
Поки освячують купіль, навіть вода у ній встигає знову зледеніти. Шматки криги розбивають перші пірнальники. У воду заходять навіть парами. Хто пірнає з головою, хто швиденько перехрещуючись, а дехто з азартом.
Це дуже польза для здоров'я і хай дає сили Бог всім людям.
А потім швиденько з води.
Класно, дуже приємно на душі, хорошо. Іменно це настрой, сила волі, якби. Така хоп, сам себе настроїш.
Та деякі сміливці не такі багатослівні.
Холодно, так? Звісно, холодно.
Спостерігають за пірнальниками льодові Хрест та Янгол, а ще рятувальники, медики та сотні одягнутих черкащан на березі.
Перед этим прошла обряд исповеди, причастия, поэтому я думаю, что я душу уже очистила. Но это смелые люди, я как бы восторгаюсь, и это тоже подвиг своего рода.
За здоров'ям до купелі люди вишиковуються в чергу босоніж та оголені. І хоч для організму стрес, та для душі оновлення, кажуть церковники. Та лише якщо мати віру і добрі помисли.
Саме головне треба мати чисту душу, мати пряму, просту душу, без хитрощів, без лукавства. І тоді Господь обдаровує нас своєю благодаттю і зціляє від всяких хвороб.
Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.